Дивіться в цій серії: Сколівські Бескиди, Національний парк та давньоруські легенди Карпат, Славське, гірськолижний центр Львівщини, Бойківські села побратими.
Whether long-range weapon or suicide bomb, a wicked mind is a weapon of mass destruction. Whether you're Soraway Sun or BBC One, misinformation is a weapon of mass destruction. You could have Caucasian or a poor Asian.
Понавиростали тут кучерляки.
Racism is a weapon of mass destruction. Whether inflation or globalization, fear is a weapon of mass destruction.
Понаставили тут.
My dad came into my room holding his hat. I knew he was leaving. He sat on my bed till he said facts.
Карпати. Тиша. Спокій. Карпати починаються з Бескидів. Це система хребтів та скиб, що здіймаються над долинами Дністра та Стрию. Бескиди тягнуться північним краєм Карпат з північного заходу на південний схід і переходять у горгани. В центральній частині українських Бескидів 1999 року створено Національний природний парк "Сколівські Бескиди". Працівники національного парку намагаються залучити місцеве населення до розвитку екологічного туризму. З цією метою національний парк реалізовує програму розведення коней гуцульської породи.
Ну, я лісничий, я з Ватківського лісництва Національного парку Сколівські Бескиди. Ми закупили 10 кобилок і одного жеребця.
Перші письмові згадки про гуцульську породу або про гуцуликів датуються 1603 роком. У ХХ столітті ця оригінальна порода ледве не зникла, а зараз поступово відновлюється силами Міжнародної асоціації власників коней гуцульської породи.
Прогулянка на гуцуликах Карпатами. Що може бути краще? Тільки прогулянка на гуцуликах разом із бойками січневим морозним днем.
Кажуть, Олекса Довбуш в кожному селі в Карпатах мав коханку. Отак приїжджав в село, брав на коліна найвродливішу молодицю, а потім
Наступного дня її покидав і шукав собі іншу. Так кожен день.
отакої поїхали.
Із західної частини парку переміщуємось на схід, у долину річки Кам'янка. Вона тече серед міцних кварцових пісковиків, тому береги часто піднімаються над водою прямовисними стінами. А сама річка при доланні перешкод утворює численні перекати та водоспади.
Туристична атракція, водоспад Кам'янка. На річці Кам'янка, а там село Кам'янка. Не тяжко здогадатися, чому так все воно названо. Навколо каміння Кам'янка.
Іван Франко описував цю частину Бескидів у повісті «Захар Беркут». То був високий горб, покритий грубезними буками й смереками. Від півночі, заходу і сходу вхід і вихід замикали високі скалисті стіни. Немов величезною сокирою вирубані з тіла велетня зелеменя і відсунені від нього за кільканадцять сажнів. Сподом, попід ті стіни вузькою щілиною шумів і пінився студений гірський потік. У кількох кілометрах від водоспаду знаходиться село Кам'янка. У середині ХХ століття воно пережило досить важкі часи.
Десь 3 кілометри звідси знаходиться село Кам'янка. І воно є цікаве дуже тим, що от після 45-х років, коли було дуже поширене, тут дуже багато було воїнів УПА, і не могли ніяк викорінити, така природна назва, тобто не могли їх ніяк, тому що дуже є багато місць, печер, де можна було сховатися. І було прийнято рішення повністю виселити село.
Після такої зворушливої історії захотілося на власні очі побачити село, яке за короткий строк встигло померти та відродитися. І ми побачили його. Кам'янка дійсно відновилася. Навіть встигли нову церкву збудувати.
Село Кам'янка, котре було в 40-х виселено повністю. Ось цю церкву тоді ж і спалили. Питаюся місцевих, хто спалив. Кажуть, москалі. Прошу сказати це на камеру. Бояться. Місцеві до сих пір бояться згадувати навіть цю тему.
Підростають нові, судячи з усього, досить життєрадісні покоління. Про колишні сумні події нагадує лише пам'ятний хрест на Майдані та спогади мешканців.
Ви як довго тут живете? Як віддавна?
60 років.
Так, виселяли вас чи не виселяли?
Виселяли.
А коли ви тут приселилися?
В 54-му році приїхали з Донецької області.
В 54-му?
Так.
А коли виселили?
Виселяли у 50-му, 51-му.
А за що ви сиділи?
Не я сидів.
А, батьки?
Батьків вивезли все село, ні за що. Вивезли за Сталіна, вивезли одних в Сибір, а другу в Донецьку, Волноваський район вивезли.
Рухаємось до міста Сколе та адміністрації національного парку. У будівлі адміністрації парку готується до відкриття невеличкий краєзнавчий музей.
А то вже вертеп переробили.
Народна хитрість.
Народна хитрість, так. Ну, вони вже ту казку переробили під вертеп. Так, це таке гребінець, то таке.
Це чугайстрик чухався. До речі, у вас ходять ці історії про чугайстриків? Чугайстрик це як, ну, єті, але це в гуцулів. От з цього, завдяки цьому і тому гребінцю, получалося такий гарненький карпатський коврик, килимок.
Сколе – районний центр та досить стародавнє містечко. Майже 1000 років тому у цій місцевості розгорталися важливі історичні події. Після смерті Володимира Великого почалася боротьба за київський престол між його синами – Святополком, Святославом та Ярославом. Першими жертвами стали Борис та Гліб, яких за історичними джерелами вбив Святополк. Пізніше Бориса і Гліба канонізували, а Святополка прозвали Окаянним. У Святополка залишалися два суперники – Святослав та Ярослав. Святослав намагався через Карпати втекти до Угорщини, але Святополк наздогнав його. Військо Святополка Окаянного легко розбило невелику дружину Святослава у долині річки Опір. Фактично то була різня. Урочище, де Святополк наказав сколоти дружину Святослава, стали називати Сколе. Цю ж назву отримав сучасний райцентр Львівської області. А Святополк Окаянний все ж таки програв боротьбу за престол іншому родичу – Ярославу, якого пізніше нарекли Мудрим. Неподалік від Сколе знаходиться село Тухля. Місцеві мешканці кажуть, що саме тут помер від ран Святослав. Звідси і назва Тухля, тобто тут охляв. Між Тухлею та Сколею встановлено хрест на місці загибелі Святослава. Зовсім неподалік від місця загибелі Святослава стоїть незвичний пам'ятник, знак людині на ім'я Кованда.
Напроти пам'ятника Святославу пам'ятник касиру. В його 1925 році убили розбійники. Він розвозив по околицям зарплату людям.
Його вбили і запхали тіло отуди під міст.
Здається, Кованду можна вважати найбільш шанованим касиром України. У всякому разі, подібний пам'ятник для нашої країни унікальний. Касир Кованда працював у барона Грьодля в місті Сколе. Грьодлі також відомі як власники прекрасного палацу кінця 19 століття.
А зараз ми з'ясуємо у місцевих, де знаходиться палац Грьодлів.
Палаців подібної пишності та вишуканості у карпатській частині Львівщини більше немає. І знову Тухля. Це справжній осередок стародавніх переказів та легендарних постатей. Одного з таких героїв знає вся Україна.
На високій горі над селом Тухля знаходиться могила Захара Беркута. А ось і пам'ятник Захару Беркуту і його воїнам, котрі спинили тут, в долині, татаро-монгольське військо. А ось і пам'ятник Франку, котрий описав це все у своїй повісті «Захар Беркут».
І досі достеменно не встановлено, чи є постать Захара Беркута історичною і чи дійсно громада Тухлі знищила татарське військо, заманивши його у пастку. Дивіться далі. Славське – гірськолижний центр Львівщини. Бойківські села-побратими. Далі на південь. Ми наближаємось до села Славське, головного гірськолижного центру Львівських Карпат. Звичайно ж, мається на увазі не львівський футбольний клуб «Карпати», а Карпатські гори Львівської області. На горизонті з'являється гірськолижна траса, яка збігає прямо до автодороги. Це політехнік. Траса відома багатьом любителям гірських лиж, тому що з неї вони починали освоювати цей вид спорту. І зараз помітно, що значний відсоток гірськолижників складають підлітки і діти. Деякі з них привчаються не лише до лиж, а й до шанобливого ставлення до природи. Від демократичного мурашника Політеха вирушаємо до підйомника Захар Беркут. Біля нього вже немає такої веселої метушні, хоча автомобілів і тут вистачає. Вже минули ті часи, коли українці відпочивали в халупах. Тепер, як гриби після дощу, виростають палаци на будь-який смак.
Як вони бачили взагалі? Тяжкезна штукенція. Ми знаходимося в одному з найкрасивіших готельно-відпочинкових комплексів України. Принаймні так стверджують місцеві працівники.
Тут можна віднайти навіть важку артилерію.
Дуже практична штука в домашньому господарстві. Рекомендую придбати кожному чоловікові. Коли приходитиме, припізнившись додому, легко пробиватися крізь зачинені сварливої жінки двері додому.
Далі йдемо на штурм гори Високий Верх. Народ на підйомниках попримерзав до кріселець.
Махайте для телебачення, махайте!
Окрім лижників, на вершині нікого немає. Хіба що обслуговуючий персонал підйомника та знімальна група унікальної України.
Ми знаходимося на високому верху гори Високий Верх. Звучить тавтологічно, але так вона і називається, ця гора. На жаль, навколо нічого не видно, одне молоко. Ми приїхали вам показати Карпати з висоти пташиного польоту. Але погода не та. Прикро.
Виявилось, що над високим верхом є ще вищий верх. Туди вже доводилось дертися пішки. Насолодившись краєвидами, спускаємось назад у долину та рухаємося до Славського. Взимку селище Славське нагадує велетенський прокат лиж. Здається, що спорядження для спуску з гори можна знайти у кожному будинку. На центральній частині селища розміщується базар, на якому можна купити будь-що. Тут складається враження, що взимку у Славському, окрім туристів і торгівців, нікого немає. А ще у Славську можна зустріти незвичних для цих країв гостів та звичні для України пам'ятники, які вбрала сама природа. Залишаємо Славське туристам, а самі продовжуємо рух на південний схід. З Бескидів ми вже перемістилися на більш високий хребет Карпат – Вододільний. Його висоти сягають 1400 метрів. Дорога і без того, занесена снігом, погіршується, але для нашого позашляховика це не проблема.
Не проїде.
А яка проїде?
Та не проїде.
Проїде.
Карпати створені для Субару.
Минаємо село Нижня Рожанка. А ось Верхню Рожанку залишити позаду не виходить, тому що тут асфальтівка упирається у підніжжя хребта. Далі дороги просто немає. За хребтом вже інші області – Закарпатська та Івано-Франківська. До 1939 року тут проходив кордон не між областями, а між країнами. Спочатку між Польщею та Угорщиною, а потім між Польщею і Чехословаччиною. Зараз більша частина населення Рожанок зосереджена у долині одноіменної річки, а на полонинах можна натрапити на свідчення переселення, закинуті будинки. Місцеві ліси настільки густі та непролазні, що мимоволі навівають якийсь містичний настрій. Віддавна тут існують повір'я в чугайстрів, що за своїми ознаками дуже нагадують єтті, чарівників мольфарів, а також нявок, що заманюють лісовиків у глиб лісу.
А, всі ці нявки, мавки, маячня це все. <laughs> Проказниці.
На схилі однієї з гір ми заселяємось у літню хатину одного з мешканців Верхньої Рожанки. По всіх Карпатах розкидані садиби, мешканці яких не покидають будинки навіть узимку. Ми наважились потурбувати спокій одного з таких господарів.
Ось ми заходимо в гості до місцевих мешканців, котрі живуть в горах. Цілком ізольовано від села, котре там в долині, тим більше від усього світу.
Розговорити привітного, але мовчазного господаря було досить складно, але слово за слово і почалася некваплива розмова за життя.
Як вас звати?
Мене?
Так.
Василь.
Давно тут живете?
Давно.
Як довго?
Ну, я родився тут, та й тут живу.
Отак все життя ось тут?
Так.
Ну як, вам весело тут?
Всяко буває.
Після довгих вмовлянь ми таки добилися, аби пан Василь продемонстрував нам своє господарство.
От кінь в карпатських селах — це незамінимий транспортний засіб.
Прощаємось із господарем та спускаємось до основної частини Верхньої Рожанки. Тут з початку 19 століття стоїть церква Святого Духа. Вона була збудована у кращих традиціях місцевої дерев'яної архітектури, без жодного цвяху. Всередині, як і зовні, відчувається, що храм добре доглядається. У Нижній Рожанці збудовано новий храм, а від старої церкви залишилася лише дзвіниця.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Церемоніальна культура рожанців нерозривно пов'язана з ще не стертою з пам'яті історією середини ХХ століття.
В Карпатах бандерівський рух проіснував майже до середини 50-х. В контексті цього тут також прийнято здороватись наступним чином. Слава Україні!
Братчику!
На щастя, ми з рожанцями викликали взаємне зацікавлення.
Так, а скажіть, звідки пішло назва Верхньої Рожанки?
А тут все є.
Ні, ви скажіть. От скажіть, будь ласка.
Є. Не буду я говорити на камеру.
Ні, розумієте?
Є три основні версії. Перша версія те, що тут вперше поселився такий пан на прізвище Рожан. А друга є така версія, що від такий кущ, у нас його називають шипшина, або ще кажуть, що рожа. І третя версія, що така була рожаниця, жінка, яка народжувала дітей.
У Нижній Рожанці є колоритний ресторан «Марія», де ми довідались, що села побратими не оминув своєю увагою легендарний карпатський Робін Гуд Олекса Довбуш.
Наскільки я знаю, що Олекса Довбуш мав дзвінка, то вона походила сама дзвінка із Верхньої Рожанки.
Дещо пізніше історію про Олексу Довбуша та дзвінку нам розповів один з найстарших мешканців Рожанок.
Олекса Довбуш ходив до Зубівської. Тут був у верхньому Рожанка.
Імпровізована одноденна етнографічна експедиція закінчиться в гостях у Федіра, де нас вже на порозі зустріли повір'ям.
Що якщо є дівчата у хаті, то не можна стояти на порозі, бо будуть святи стояти за ними на порозі.
Господарі почастували нас смачною вечерею під супровід численних бойківських переказів.
Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
Щоби кути не минути, та й до Стефана повернути, та Стефана повернути.
Рожанці називають молодиці Довбуша Дзвінкою. Людину, що вбила Довбуша, звали Степаном Дзвінчуком. Але вважається, що він був зовсім не з Рожанки, а з Космача, що на Івано-Франківщині. Пан Федір та пані Галина розповідали нам бойківські історії до пізнього вечора.
Якщо взяти село Верхня Рожанка, Нижня Рожанка, то рядом, кажуть, як рідні браті. Але вже вислів, даже, вислів то, але вже в пісні мотив вже трошки інакший.
Кожне сільце має своє слівце.
До нашого будиночка у горах ми повернулися вже вночі.
Протяг. А, пташка. Страшно. Але припускаю, що нявки, як і всі жінки, теж полохливі. Просто на них треба справжнього чоловіка. Так які ж вони, справжні Карпати Львівщини? Пасма Бескидів та вододільного хребта з багатющою природою? Гірські лижі та бази відпочинку навколо Славського? Бойки, що цінують свій край та пишаються його історією? Краса і тиша? Ми за 3 дні встигли назбирати саме такі варіанти відповіді. На якому з варіантів зупинитись, плануючи мандрівку у Карпати Львівщини, вирішувати вам.
А тепер ми відправляємося із засніжених Карпат з півдня Львівської області на її північ до давньоруського Белзького князівства.
Дивіться в наступній серії: Прикордонне містечко Рава-Руська, середньовічна церква у Потеличі, Розточчя між басейнами двох морів, найменші міста України Белз та Угнів.